Чи чули ви такий термін, як післяродовий психоз, коли у жінки, молодої жінки, яка щойно народила, трапляється щось неймовірне з головою?
Мені лікарі казали, хочеш, ми зараз поїдемо до твого хлопчика, до Тимофія, подивишся на нього. Я зраділа, кажу, да, мене відвезли, а я дивлюсь, кажу, я не бачу.
Породілля, не породілля, а подивитися, що ж там робиться в голові, треба. І знаєте, що знайшли? Ви не повірите. Пухлинку. Ось як вона виглядала.
Страшно було дуже, я більше боялася, напевно, щоб не було повтора такого, як було в роддомі.
Вибрали трошечки волосся, робимо розріз лінійний. Ось, бачите, друзі, ось кавернома. Ось, зараз я покажи, бачите? Ось вона, да. тридцять п'ять хвилин і операція завершена. Треба врахувати, що гарне планування – це, ну, вісімдесят відсотків успіху. Ну що, розказуйте, як самопочуття?
Ну, спать хочеться, а так то добре.
Непогано?
М-м.
Ноги працюють?
Чи да.
Руки працюють? Друга. Все працює.
Угу.
Хочете побачити рідних?
Хочу.
Дуже?
Дуже.
Все супер, все супер, вітаю, все, все, все чудово, все вийшло в нас. А чого ви плачете? Ви що, мені не довіряєте чи що?
Я просто чекав саме цю фразу.
Ось до операції новоутворення, а ось наш контроль. Чистесенько, кристально чисто. Жодного натяку на пухлинку, все чистенько. Була пухлина, нема пухлини. І найважливіше, судом то немає.
Немає.
Жодної не було.
Не було.
Три дні на пухлину голови. І через три дні пацієнтка вже була вдома, біля свого синочка Тимофія.
Да.
Тимофія. Це сценарій життя, який проживають наші пацієнти. Бережіть себе, будьте здорові та щасливі і обов'язково лайкніть цю історію, тому що вона достойна вашої уваги. До зустрічі!